Цехи та фільварки в першій половині шістнадцятого століття. З магдебурзьким правом міста переймають і цеховий устрій ремесла. Е, потрібно пам'ятати, що ремісничі об'єднання, цехи, виникають в західноукраїнських землях наприкінці чотирнадцятого століття. От, наприклад, у Львові в тисяча чотириста двадцять п'ятому році цехів було близько десяти, а от у першій половині сімнадцятого століття вже понад тридцять. Діяльність цехів була спрямована насамперед на усунення конкуренції в ремісничому виробництві. Крім цехмайстера, до цеху входили помічники, підмайстри, а також учні. Кожен цех мав письмовий статут, що його затверджував король чи власник міста, який визначав як особливості виробництва, так і спосіб життя ремісників. Цехові статути передбачали суворе покарання за розхолошення того, що діялося всередині цеха. Члени цеху були зобов'язані здійснювати спільні обряди, зокрема брати участь у похоронних процесіях, зібраннях у шинку, у церковних святах та церемонії піднесення підмайстра до рангу майстра. На призвідників сварки чи конфлікту під час загальних зібрань цеховиків накладали чималі штрафи. Закритість цехової системи ставала джерелом міжетнічних зіткнень на українських землях Галичини і Поділля. Оскільки цехова система на українські терени була занесена із Німеччини та Польщі, то членами цехів могли ставати лише католики. Протягом шістнадцятого століття цехи активно розвивалися в українських містах Київщини, Східної Волині та Брацлавщини, досягнувши найвищого рівня розвитку тоді, коли цехова організація західноєвропейських міст уже занепала. В українських містах налічувалося понад сто основних і допоміжних ремісничих спеціальностей, представлених переважно професіями ковалів, слюсарів, кравців, кушнірів, гончарів, котлярів та пекарів. Характерною рисою тутешнього цехового життя був його зв'язок з оборонними функціями міст, в яких вони виникали. Тому частина міських цехів підпорядковувалася безпосередньо урядникам, тобто керівникам замку. Фільварок же – це велике багатогалузеве господарство, у якому сировину не тільки виробляли, а й перероблювали.
Вирішальну роль у поширенні фільваркових господарств на землях Речі Посполитої відіграла економічна ситуація, за якої у Європі упродовж п'ятнадцятого століття стрімко зростали ціни на сільськогосподарську продукцію. У країнах Західної Європи внаслідок активної торгівлі невпинно зростала кількість міського населення і водночас зменшувалася кількість сільськогосподарських виробників. Відкриття і освоєння Америки наповнило європейські ринки небаченою кількістю золота та коштовностей. Усе це штовхало шляхту Речі Посполитої до активнішого розвитку власного фільваркового господарства. У фільварках вирощували здебільшого пшеницю, жито та ячмень. Використовували трипільну систему обробітку землі. Проте збільшення прибутковості господарства досягалося не лише шляхом удосконалення виробництва і знарядь праці, а переважно завдяки посиленню соціального тиску на селян, які працювали у фільварку. Відтак, зацікавлені в зростанні прибутків землевласники розширювали площі фільваркових земель, захоплюючи наділи сільських громад, примушуючи селян працювати на себе, причому з власним реманентом. Ну, тобто фактично впроваджували панщину. Швидкому зростанню кількості фільварків на українських теренах у середині шістнадцятого століття сприяла появу закону, затвердженого Сигізмундом другим Августом у тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомому році. Документ, який дістав назву «Устава на волоки», передбачав поділ усіх земельних володінь короля на однаково рівні ділянки – волоки, які можна було купувати. Найродючіші чорноземи відводили під князівські чи шляхетські фільварки, менш родючі землі розподіляли між селянами. Усі дорослі селяни з категорії тяглових е- за користування волокою повинні були відпрацювати два дні панщини на тиждень у фільварку. Деякі селяни орендували землю в сусідніх селах. Бідніші родини брали волоку на два або три дворища, щоб спільними зусиллями сплачувати ренду. Внаслідок розвитку фільваркового господарства, зорієнтованого на ринок, зросла і панщина, і поширилося кріпацтво. Наступ на права селян, що перетворював вільних хліборобів на кріпаків-злидарів, викликав отчайдушний спротив, спричинив хвилю селянських втеч і сприяв покозаченню, переходу селян у козаки. Наразі це все. Підписуйтесь та очікуйте нових випусків.